Ми довгий час вважали Марс потенційним другим домом. Але чим глибше ми вивчаємо нашу сонячну систему, тим більше нових кандидатів з'являється, деякі з них, можливо, навіть кращі для колонізації. Життя на Землі на своїх ранніх етапах було радикально відмінним від того, що ми маємо сьогодні. Атмосфера була іншою, на ній домінували абсолютно чужі для нас види, і якби ми подивилися на ландшафти тих часів, ми б не впізнали сучасну Землю. Тож, можливо, у той час, як ми полюємо на потенційно придатні для життя небесні тіла, нам слід розширити наші критерії та розглянути умови, які могли б сприяти існуванню чужих форм життя. І є один світ у нашій сонячній системі, який може відповідати цим критеріям. Як Титан відображає ранню Землю? Що це за загадкові пустелі на найбільшому супутнику Сатурна і що викликає виверження його озер? Титан. Діаметр 3200 миль, 5150 кілометрів, найбільший із 146 супутників Сатурна, навіть більший за Меркурій. Але це не звичайний супутник. Цей гігантський місяць настільки схожий на Землю, що важко повірити. Титан має озера, моря та річки, а під його поверхнею ховається океан води на глибині 80 кілометрів під крижаним ґрунтом. У небі місяця є хмари, а на його поверхні – органічні речовини. На Титані йдуть дощі, рідини поповнюють озера та моря, а потім випаровуються, запускаючи землеподібний гідрологічний цикл. Атмосфера азоту та метану, яка огортає супутник, досить щільна, щоб можна було безпечно гуляти по його поверхні без захисного скафандра. Але це тільки якщо Титан не був би таким холодним, мінус 290 градусів за Фаренгейтом або мінус 179 градусів Цельсія, і мав би атмосферу з кисню та азоту, як на Землі. І якщо б у вас були крила, прикріплені до вашого костюма, ви могли б навіть літати, оскільки гравітація на Титані становить лише 14% від земної. Завдяки цьому ви також побачили б, як дощ падає в уповільненому темпі, приблизно в 6 разів повільніше, ніж на Землі. Хоча це був би незвичайний дощ. На Титані йде дощ із рідкого метану, а його краплі приблизно на 50% більші за ті, які ми бачимо на нашій планеті. Титан розташований на відстані близько 750 мільйонів миль, 1 мільярд 200 мільйонів кілометрів, від Землі і обертається навколо Сатурна приблизно за 16 днів. Титан приливно прив'язаний до шостої планети, але незважаючи на те, що одна його сторона завжди звернена до Сатурна, супутник усе ж має складні погодні умови. Найбільший супутник Сатурна отримує в 100 разів менше сонячної енергії, ніж наша планета, і має товсту атмосферу, яка простягається в 10 разів вище в космос.
У таких умовах мало світла може проникнути та досягти поверхні. У першій половині дня на Титані, яка еквівалентна 16 земним дням, його поверхня занурена в слабкий оранжевий серпанок. Дивитися крізь цей серпанок було б так само, як намагатися бачити крізь густий дим від пожежі. Небо в цей час може бути від 100 до 1000 разів тьмянішим, ніж на Землі в полудень, а інша частина дня приносить повну темряву на поверхню. Але навіть якби було достатньо світла, ви все одно не побачили б Сатурн з поверхні Титану через серпанок. Цікаво, що денний час не є найяскравішою частиною дня на цьому загадковому світі. За даними комп'ютерного моделювання, найяскравіший момент на Титані настає під час сутінків, у 200 разів яскравіше порівняно з денним часом. Це відбувається через те, як світло розсіюється частинками серпанку в атмосфері. І оскільки Титан приливно прив'язаний з постійно освітленою стороною і нічною стороною, існує також постійна зона сутінків, межа між двома сторонами, яку називають термінатором. Титан, як і Земля, переживає затемнення, які можуть тривати до 6 годин. Це схоже на другу ніч посеред дня. Звичайно, це можна помітити лише на стороні Титана, що дивиться на Сатурн. Інакше сонячне затемнення сталося б під час нічного часу. Розуміння цього важливо, оскільки це дозволяє вченим визначити, скільки світла атмосфера Титана та його поверхня отримують від Сонця, що визначає умови, в яких потенційне життя на Титані могло б існувати. Нещодавно космічний телескоп Джеймса Веба зміг виявити хмари, які утворюються в нижніх шарах атмосфери Титана під час пізнього літа, коли його поверхня поглинає більше тепла. Це означає, що на цьому супутнику існують сезонні погодні умови, як і передбачали вчені. Нахил Титана відносно Сонця дуже схожий на нахил Сатурна, тому обидва небесні тіла переживають пори року приблизно однакової тривалості, які змінюються кожні 7 земних років. Хоча зміни відбуваються повільно, сезонні коливання приносять зміни у погоду на Титані. Коли вісь Землі не нахилена ні до, ні від Сонця, відбувається цікаве явище. Уявіть собі лінію, що проходить через північний і південний полюси, розділяючи планету на дві частини. У цей час, який трапляється двічі на рік, ніч і день мають приблизно однакову тривалість у всьому світі. Це явище називається рівноденням, і Титан теж його переживає, хоча й рідше, приблизно кожні 15 років. Але коли настає цей період року на Титані, у його екваторіальних регіонах утворюються величезні хмари метану, які спричиняють сильні вітрові бурі. Під час літа на Титані вітри дмуть сильніше. Під час місії Кассіні вчені спостерігали хвилі на озерах Титана, і вони були зовсім не такими, як хвилі на Землі.
Слабка гравітація Титана дозволяє цим хвилям бути набагато більшими, приблизно в 7 разів вищими, ніж хвилі в океанах Землі. Але вони рухаються повільніше, до 3 разів повільніше. Вітри на Титані також викликають потужні пилові бурі. Подібне явище спостерігається і в посушливих районах Землі, коли великі хмари пилу утворюються перед бурею. Єдине інше місце в сонячній системі, де це явище було зафіксоване, це Марс. Ось так органічні речовини у вигляді пилу розносяться по поверхні Титана. І хоча зливи є рідкісним явищем на найбільшому супутнику Сатурна, коли вони трапляються, вони залишають по собі вражаючий слід. Дощі на Титані сильні і мають великий вплив на поверхню. Вони створюють так звані алювіальні віяла. Ці утворення трохи схожі на купи бруду і каміння, що мають форму трикутників. Вони утворюються, коли вода або лід тече і залишає позаду матеріал, який переносила. Вчені також виявили поля дюн на Титані, які займають до 13% поверхні місяця. У порівнянні з піщаними дюнами, що є на Землі, ці дюни величезні за розмірами, сотні миль завдовжки, 2 кілометри завширшки та 100 метрів заввишки. На Титані більше піску, ніж де-небудь ще, про що ми знаємо, хоча цей пісок не складається з силікатів, як на нашій планеті. Натомість він складається з твердих вуглеводнів, що випадають з атмосфери подібно дощу. На Землі ми розуміємо, як формуються ландшафти через простий процес. Скелі руйнуються на маленькі зерна, вітер переносить їх в певні місця, де вони накопичуються та формують ландшафт. Але на найбільшому супутнику Сатурна, Титані, цей процес загадковіший. Походження його ландшафтів довгий час було загадкою, оскільки піщані зерна на Титані дуже відрізняються від земних. Вони слабкіші та, як вважали, більш тимчасові. Проте, попри це, ми спостерігаємо довговічні піщані дюни на Титані. Коли вітер переносить піщані зерна, вони повинні стикатися одне з одним і з поверхнею, що зазвичай призводить до їхнього поступового зменшення. Тож, як ці зерна зберігаються достатньо довго, щоб утворити значні ландшафти? Вивчаючи ландшафти Титану, вчені виявили щось захоплююче. Виявляється, на супутнику відбувається особливий тип осадового процесу, відомий як спікання, коли сусідні зерна з'єднуються та зливаються в більші та міцніші частинки, менш схильні до вітрової ерозії. Якщо пісок на Титані може адаптуватися таким чином для формування складних ландшафтів, чи могли би форми життя адаптуватися аналогічно? Існує багато схожостей між нашою планетою та цим далеким чужим світом. Проблема Титану в тому, що його інгредієнти зовсім інші.
Те, що на Землі є водою, на Титані це рідкий метан і етан, що включає хмари, ріки, озера та моря. Однак одне безсумнівне – це небесне тіло досі активне. Навіть рідини, що протікають по поверхні Титану, включають складні фізичні процеси. Подібно до водойм на нашій планеті, озера метану на Титані можуть розшаровуватися, утворюючи шари залежно від різниці в щільності. Більше того, рідкий метан і етан в озерах можуть потенційно вибухати. Це відбувається через поєднання метану, етану та азоту, яке створює бульбашки, достатньо потужні для формування дельт річок у цих рідких тілах. Розуміння того, як утворюються бульбашки в озерах Титану, допомагає вченим досліджувати поведінку рідин на цьому інтригуючому космічному тілі. Уявіть собі підводний човен, що одного дня вирушить досліджувати озера Титану. Якщо він виділятиме тепло, це може спричинити вибух бульбашок, як ті, що вже виявили науковці. Таким чином, ці відкриття не тільки розповідають нам про Титан, але й натякають на несподівані виклики, з якими може зіткнутися майбутній космічний апарат у цих чужих водах. Які б форми життя не існували на Титані, вони матимуть абсолютно іншу біологію і, ймовірно, виглядатимуть та поводитимуться зовсім інакше, ніж будь-що, що ми бачили раніше. Згідно з дослідженням команди з Корнельського університету, можливо, що клітинні мембрани можуть утворюватися в умовах, які існують на Титані прямо зараз. На Землі клітинні мембрани складаються з молекул, які називаються фосфоліпідами. Уявіть собі, що ці молекули мають голову і хвіст. Голова трохи нагадує магніт із позитивною та негативною стороною. Хвіст нейтральний, тобто не має магнітних якостей. Уявіть ці молекули у воді як сендвіч із двома скибками хліба. Голови молекул, як зовнішні сторони хліба, дуже люблять воду, тому вони обернені назовні. Але хвости молекул, як внутрішні частини хліба, намагаються уникати води і ховаються всередині. Ця структура робить мембрану гнучкою, що є життєво важливим для життя. Якщо на Титані існує форма життя, вона, ймовірно, потребувала би подібної мембрани. Проблема полягає в тому, що метан має рівномірний розподіл електричних зарядів, тож Титан не має відповідних умов для утворення таких землеподібних мембран. Через це життя на Титані мало б знайти інший спосіб для побудови своїх клітинних стінок. Проте науковці змогли створити перевернуті мембрани в подібних неполярних рідинах у лабораторії. Вони вважають, що мембрани титаніанських клітин мали б подібну структуру, хоча вони мали би бути створені з інших молекул, оскільки рідини на Титані, ймовірно, не містять фосфору і кисню і є надто холодними для фосфоліпідів. Тож який вид молекули це міг би бути? Хоча атмосфера Титану здебільшого складається з метану та азоту, вона також містить сліди різних сполук.
Комп'ютерні моделі показали, що речовина, відома як акрилонітрил, здатна утворювати клітинні мембрани в неполярному рідкому метані на Титані. Місія Кассіні раніше виявила незначні кількості акрилонітрилу в атмосфері місяця, близько 10 частин на мільйон. Попри величезну різницю в температурі, при якій утворюються земноподібні мембрани, і тих, які можуть утворюватися на Титані, обидва типи мають дивно схожі якості, такі як стабільність і внутрішній опір зовнішнім силам. Отже, можливо, що мембрани можуть формуватися в крижаних температурах озер Титану та виживати там. Можливість існування життя на основі метану змінює наше сприйняття. Замість того, щоб зосереджуватися лише на планетах у зоні життя зірок, де умови нагадують Землю, ми також досліджуватимемо світи, розташовані далі від своїх зірок, де метан може існувати в рідкому стані. Лише в нашій галактиці кількість потенційних місць для пошуку позаземних форм життя зросте в рази. І якщо життя на деяких із цих світів тривало достатньо довго, щоб розвинутися в складні організми, ми можемо знайти живу відповідність уявним істотам, подібним до тих, що згадуються в фантастичних фільмах і книгах. Але навіть якщо на цьому етапі історії Титану життя не може вижити на його поверхні, під крижаною оболонкою місяця ховається підземний океан рідкої води. Вчені намагаються з'ясувати, чи можуть органічні речовини проникати через цю крижану оболонку в океан. Якщо це дійсно відбувається на Титані, то ця підземна вода може бути потенційно придатною для життя. Хоча ми ще не знаємо багато, наприклад, яка густина або склад цього глобального океану, його температура та як він взаємодіє з крижаною корою зверху. Ще одне велике питання полягає в тому, чи є там джерело хімічної енергії, яке дозволяє метаболізму існувати. Але одна бактерія з рідкісним метаболізмом, знайдена на Землі, потенційно може жити в підземному океані Титану. Мільярди років тому атмосфера Землі була зовсім іншою, з високими концентраціями азоту, вуглекислого газу та водяної пари, які спускалися на поверхню, запускаючи цикл життя. Будівельні блоки життя на нашій планеті могли колись бути тими ж складовими, що і сьогодні на Титані. У певному сенсі найбільший супутник Сатурна є реальним лабораторією, де астробіологи можуть досліджувати, як ці складові могли відігравати роль у початках життя на Землі. Можливо, через кілька мільйонів або мільярдів років місяць еволюціонує в придатний для життя світ, наповнений земноподібними організмами.
Незабаром ми можемо дізнатися відповіді на ці питання. Запланований до запуску в червні 2027 року роботизований гелікоптер NASA Dragonfly шукатиме водяні або вуглеводневі біосигнатури, які можуть бути присутніми на гігантському супутнику Сатурна. Завдяки прибуттю Dragonfly вчені сподіваються розкрити підказки про підземний океан Титану, його потенційну придатність для життя та чи можуть складові для життя дійсно бути присутніми в цьому віддаленому світі. Якщо ми виявимо ознаки позаземного життя на Титані, якими можуть бути ці інопланетні істоти? Поділіться своїми думками в коментарях нижче і слідкуйте тут за захоплюючими відкриттями, які чекають на нас у космосі. Дякуємо за перегляд!